Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами напишемо діагностувальну роботу «Письмовий переказ». Будь ласка, уважно прослухайте текст, який ви будете сьогодні переказувати. Це було в Індії. У свійського слона дуже заболіли очі, так, що він зовсім не міг дивитися. Тоді хазяїн покликав до слона лікаря. Лікар подивився на хворі слонові очі й сказав, що їх треба закрапати чимось таким, від чого слонові буде дуже боляче. Господар звелів слонові лягти. Тоді лікар закрапав йому одне око. Слон страшно заревів, бо від ліків йому було дуже боляче, але згодом він став на те око трохи бачити. Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око. Думали, що буде морока зі слоном, та він не даватиметься, щоб закрапати очі. Але вийшло, що помилилися. Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно, тільки зітхнув тяжко. Коли все скінчилося, слон почав робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. Сподобався текст? Сподіваюся. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте вислів «буде морока зі слоном»? Так, будуть якісь проблеми, якесь непорозуміння. Дайте відповіді на питання. Чому до слона покликали лікаря? Так, тому що його слон захворів. Що зробив лікар? Приписав краплі, які дуже болючі були для слона, і почав його лікувати. Чи допомогли ліки слонові? Так, звичайно. Як повів себе слон на другий день, коли прийшов лікар? Покірно ліг, щоб лікар з другим оком робив усе, що потрібно. Як слон подякував лікареві? Коли все скінчилося, слон почав головою робити такі рухи, ніби дякував лікареві. Який висновок про тварин можна зробити з цього тексту? Тварини дуже розумні істоти. Прослухайте текст ще раз і давайте з вами визначимо, скільки частин він має. Увага!
Це було в Індії. У свійського слона дуже заболіли очі, так, що він зовсім не міг дивитися. Тоді хазяїн покликав до слона лікаря. Лікар подивився на хворі слонові очі і сказав, що їх треба закрапати чимось таким, від чого слонові буде дуже боляче. Господар звелів слонові лягти. Тоді лікар закрапав йому одне око. Слон страшно заревів, бо від тих ліків йому було дуже боляче. Але згодом він став на те око трохи бачити. Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око. Думали, що буде морока зі слоном, що не даватиметься він закрапати. Але вийшло, що помилилися. Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно, тільки зітхнув тяжко. Коли усе скінчилося, слон почав робити головою й хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. Зі скількох частин складається текст? Із трьох, назвіть їх, це зачин, основна частина і кінцівка. Що ми можемо виділити в зачин з нашого тексту? Те, що слон захворів. В основній частині що відбувалося? Те, як лікар лікував слона. І кінцівка, як слон подякував. Отже, розгорніть свої зошити і запишіть слово «план», який ми разом з вами складемо. У зачині нашого тексту ми дізналися, що у слона заболіли очі. В основній частині ми прочитали про те, як лікували слона. І кінцівка, як слон подякував лікареві за лікування. Зверніть, будь ласка, увагу, як пишуться подані слова, які ви можете використати під час написання переказу. Закрапувати, чимось, звелів, згодом, зітхнув, тяжко. Використовуючи даний план, спробуйте переказати наш текст усно. Поставте відео на паузу та перекажіть. Розумнички. А зараз прослухайте текст третій раз. І після цього запишіть складений переказ у зошит.
Це було в Індії. У свійського слона дуже заболіли очі, так, що він зовсім не міг дивитися. Тоді хазяїн покликав до слона лікаря. Лікар подивився на хворі слонові очі й сказав, що їх треба закрапати чимось таким, від чого слонові буде дуже боляче. Господар звелів слонові лягти. Тоді лікар закрапав йому одне око. Слон страшно заревів, бо від ліків йому було дуже боляче, але згодом він став на те око трохи бачити. Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око. Думали, що буде морока зі слоном, що не даватиметься він закрапати, але вийшло, що помилилися. Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно, тільки зітхнув тяжко. Коли все скінчилося, слон почав робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. А зараз, після плану, запишіть ваш переказ. Пам'ятайте, кожну частину тексту, зачин, основну частину і кінцівку пишемо з абзацу. Бажаю успіхів!